Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді в продажі автомобіль моїх клієнтів Kia Sorento дві тисячі шістнадцятий модельний рік. Заїхала вона в Україну чотири роки тому з пробігом п'ятдесят шість тисяч кілометрів, зараз дев'яносто три тисячі кілометрів з мінімальними пошкодженнями. Сьогодні про неї розповідаю. Поїхали. Так, повторюсь, пробігу п'ятдесят шість тисяч кілометрів було, коли вона заїхала чотири роки тому назад. Мої клієнти її придбали в дві тисячі двадцятому році. Зараз пробігу дев'яносто три тисячі кілометрів. Дружина їздить мого клієнта, проїжджає вона в середньому сім тисяч кілометрів на рік. В червні кожного року робиться Т О раз на рік. А останнє Т О в червні дві тисячі двадцять третього зроблено. В двигуні поміняні масла, в коробці, в роздатки, в редукторі, в задньому повністю все зроблено. Ніяких серйозних регламентних робіт там не проводилось, глобальних. Тут все рідне, все в заводі. Приладом пройшовся, розказую зараз, що було пошкоджено і що було фарбовано. Оце все в заводі, що ми зараз з вами бачимо. Ніде ніяких таких, скажімо, явних я не бачу подряпин, пошкоджень якихось і так далі. На аукціоні в неї була, в принципі, пошкоджена оця двір. Судячи з усього, дверка поміняна. Судячи з усього, другим слоєм вона пофарбована, з розборки, напевно, ставилась двері. Ну і фарбована ще другим слоєм оця двері і заднє крило. Тут, можливо, не пам'ятаю, тут, певно, арочки чуть-чуть щось вона була трошечки деформована. Пройоми цілі. По безпеці на аукціоні, наскільки я бачу, вона ціла, лобове скло рідне. І наче все, йдемо всередину. Звертаю увагу на те, що в нас прикольні хромовані отакі ручки. До речі, рік випуску, конвейерна дата в нас п'ятнадцятий рік, April. Ну, але модельний чомусь в Америці був аж вже шістнадцятий. Таке зустрічалось мені і в Маздах, і в Kia. Щоб ви знали, вона в нас розмитнена має бути п'ятнадцятим роком, бо розмитнення стає дорожчим таким чином. Але по ВІН-коду із заводу в неї в Америці в техпаспорті був шістнадцятий рік. Це не я придумав. Воно так і є. На аукціоні можете подивитись. Електропривід сидіння є. Стан сидінь достатньо охайний, непогано все виглядає, бачите. Пасик безпеки водійський, він заклинений і не працює. Е, на аукціоні не бачу, чи по подушці, напевно, не видно, щоб вона була стріляна. Але пасик заклинивший. Його, я сказав власнику, що треба або відновити, або скинути на це. На момент продажу буде видно, може і зробимо. Далі, чотири склопідйомники, електродзеркала, система стабілізації. Пробігу п'ятдесят вісім тисяч міль, що означає дев'яносто три тисячі кілометрів. Шкіряне кермо, невеличкі є потертості вже тут, свойственно рокам пробігу для Kia. Далі, тут управління hands-free мультимедією, тут управління круїз-контролем. Сама по собі, ну, датчик світла ще в нас є. Сама по собі мультимедіа має ю ес бі, Bluetooth, ау екс, це все от в цьому кармашку. Тут воно отак виглядає. Є підігріви передніх сидінь, звичайний кондиціонер.
Тут в нас drive mode, то ми можемо перемикати еко-режим, спорт режим і стандарт. Тепер блокування диференціалу, бачите, є. І парктронік. Тут наче все. Ну і ще дуже корисна і зручна опція — це автоматичне затемніння дзеркал. То, що воно від світла задніх автомобілів затемняє. Це прикольно. Тут нічого пред'явити не можу. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою, достатньо комфортно, в розвалочку, місця предостатньо. Вау. Тобто я сам за собою, дядька за дядькою сидить і з великим ростом, все чудово. Є підлокітник, два чи навіть аж три підстаканничка. Тут він зручний, височенький, все добре. Свій повітродув є назад, і є тут ю ес бі гніздо і під, під зарядний пристрій під підкурювач. Ну, все супер, тут зауважень немає. Спинка, до речі, змінює нахил дуже сильно. чотири, п'ять, шість, сім, сім положень. Є ще така невеличка дрібниця в задньому лівому динаміку, бачите, тут трошки пробита ця штучка, її треба буде або карту з зборки купити, поміняти, або видавити зсередини, просто щоб воно було западліцо. Багажний відсік в Sorento також шикарний. Тут складно щось пред'явити. Є шторка в комплекті, гніздо для підкурювача є. Килим Evatec також лежить тут, бачите, оригінальний є сорентівський килим. Під ним також все нове, майже і охайне. Тут ниша для непотрібу і потрібу. Бачите, домкрат бачу, балонник, крючок, тут все в комплекті, все укомплектовано, як має бути. І тут отака ниша зручна, що ви можете порозкладати речі, які ви з собою весь час возите, щоб вони в багажнику не болталися, не займали місце. Багажник, ну, <laughs> по п'ятибальній системі п'ять балів без зауважень. Ще мав би вам показати, що запаска знаходиться у нас ось тут. Вона на місці, бачите. Повторюю, що знаю я лише те, що знаю, бо автомобіль куплявся вже в Україні, готовим таким, як є, тобто його не робив ні я, ніхто з моїх клієнтів. Горить безпека, і оце ж ремінь, я вам сказав. Ну, з цим питанням я прошу розібратися. Думаю, що це з ременем все пов'язане більше ніж з чим. Тепер робимо тест-драйв. На Сорентіки в мене такі були, просто ж цікаво знати, що тут, як вона по ходовій, як вона їде, що як буде. Зараз перевірю. По двигуну я спитав, зауважень ніяких не було, бо я знаю, що з цим мотором бувають там випадки з масляним голоданням. Не було ніяких проблем. Але я ще в цьому що зрозумів, що важливо, я так розумію, своєчасне Т О, своєчасна заміна оливи, бо коли це робиться, напевно, не завжди в Америці своєчасно і має наслідки. Ну, тобто тут же машина так поїздила, проїхала, наче без зауважень, ніяких проблем, я у власника запитав, не було, як він сказав, і не буде. Ну, а там же ви маєте все перевірити на сервісі, якщо будете брати цю машину, щоб ви були впевнені. Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Я роблю спорт режим.
Ми рухаємося в горку і в поворот. І робимо отак сотню. Ну, це не пушка петарда, понятно, але ви бачили, їде собі, їде, такий бобік величенький, нормально їде. Зараз переїжджаємо через трамвайні рейки. Одразу вам скажу, що все було достатньо тихо, м'яко і комфортно. Єдине, що я відчував, ароматизатор в салоні трошечки там висить на ручці. Ось він. Окрім нього нічого не чув. Ну, їде вона достатньо комфортно, вальяжно. Як для корейця, то взагалі непогано і відносно і по салону тихо. Ну, плавуче, по-американськи отак от. В цілому дуже комфортно за кермом, управляти, їхати непогана машина. Я більше шанувальник японського автопрому, але дуже поважаю корейців за, скажімо так, деякі... По-перше, це вихідці з-під японців, бо Kia з-під Mazda вийшла, Hyundai з-під Mitsubishi свого часу, на їх технологіях побудовані були автівки. Все достатньо вони роблять непогано, дешево і сердито, і при всьому цьому достатньо надійно. Ну, непогані машини, я їх поважаю. Це, як сказати, після японців в мене наступні, кого я поважаю за надійність і практичність. Тут все, наче так і непогано, мені все сподобалось. Є повний привід, є кліренс, є просторий автомобіль. По витратам пального, дивіться, дуже буде залежати від того, хто як буде їздити на такій машині. Вони можуть бути від дванадцяти до чотирнадцяти літрів в середньому десь по місту. По трасі, звісно, буде там вісім-дев'ять, не більше, не більше. От. Так, спорт режим вимкну. Так, в мене приємні враження від автомобіля в цілому. Пошкодження дрібні, стан наче хороший. Я раджу, а ви там приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Ми будемо завжди вам раді. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!